Слава Богу, дорогі брати і сестри. Перше хочу сказати подяку Богові, що кожен з нас тут зібрався і хоче бути тут і прославити ім'я Його. Слава Йому. У мене є чуть такі переживання, помоліться за мене, щоб я міг передати те слово, яке Бог положив мені на серце. Я хотів поділитися з вами перше послання до Коринтян, 13 розділ. Це письмо, яке Павло пише до Коринтян, є таке глибоке. Я думаю, кожний пункт, кожний вірш можна створити цілу проповідь. І коли я читав ці слова, мені як нагадує, що цей розділ відіграє дуже велику роль в нашому щоденному житті як християнин. Нагадуючи нам всім і описуючи невіруючим людям, які не знають Бога, що таке справжня любов. Тема любов, я думаю, це є дуже глибока тема. Ті проповідники, я думаю, знають, що можна дуже багато говорити про любов. Але я би хотів коротко нагадати нам ці слова від 13 розділу. Я би також сказав, я закликаю всіх перечитати ці слова вдома. Я думаю, вивчити навіть на пам'ять деякі вірші, які тут є. Це в кожному пункті нашого життя, в кожній минуті життя ми бачимо ці слова. Я читаю з першого вірша. «Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують, та й припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо, частину і пророкуємо частину. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім, обличчям в обличчя. Тепер розумію частину, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишається віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними любов. Амінь. До цього місця. Я би сказав, коли читаючи Біблію, це мій один із самих найлюбиміших розділів в Біблії, читати як про любов. І кожний вірш, який читаєш про любов, нам нагадує Божу любов до нас на кожний день в нашому житті. Але в той же час можна сказати, що це дуже жорстоке нагадування нам про стандарти, яких ми, християни, маємо триматися кожний день. Кожен з нас може знайти в цьому вірші, на цій скалі, що ми робимо, що ми виконуємо і що не виконуємо в кожний день. Ми знаємо свої прогріхи, ми знаємо, де ми падаємо, і просимо Бога милості для цього. Павло попереджує ж нас в цих віршах, якщо ми маємо всі ці дари, всі мови і всі знання, та любові не маємо, все це даремно. Я ще раз хочу повторити. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю. Ми можемо досягти віри такої, щоб можемо передвигати гори. Так написано. Але якщо любові нема, то це даремно. Я хочу підкреслити один пункт. А в мій розділ Біблії так починається гімн про любов. І там написано «Любов над усе». Ми знаємо текст 1 Івана 4,16, що Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Я думаю, ми можемо поставити таку легеньку логіку, що якщо Бог є любов, а любов над усе, це означає, що Бог над усе, Бог є в усьому і Бог є все. Це для нас, для християн, я думаю, блоки нашої віри. Я думаю, це самий foundation, фундамент, на якому ми повинні ставити свою віру.
Любов, яка ми можемо показати, любов – це як ми можемо показати Бога другим людям, які не знають Бога. Показати світу цьому різницю, показати, що означає бути з Богом. Це ми повинні відрізнятися від людей, які ще не пізнали Христа як свого особистого Спасителя. Читаючи тексти Святого Писання і другі тексти проповіді на цю тему, як в нашій українській мові чи американській мові в нас є слово більш таке обмежене «любов», в Америці є «love», а в якому контексті це слово сказано, я думаю, ми всі як розуміємо, чи я люблю Ісуса, я люблю свою дружину, я люблю своїх дітей, я люблю цю церкву, я люблю музику і спів. Особисто я люблю м'ясну їжу, знаєте, це хтось один раз ви так сказали, я думаю, ми всі чули цей вираз, що я люблю оце. Але слово «любов» вживається в усіх цих прикладах, і не має воно однакового значення, воно все по-різному має. Подивимося глибше текст вірші 4 до 7. Усі дослідники Святого Письма погоджуються, що переклад слова в любові, яку тут описує Павло, це слово є агапе. Ці вірші конкретно дають нам саме визначення любові та її характеристики. Я думаю, це наш стандарт, можна підкреслити, віри нашої. В грецькій мові ми знаходимо три різних слова, які перекладаються на любов. Це є ерос, філія і агапе. Греки використовували в основному ці три слова, як описували письменники різні, чи це було в Біблії, чи не в Біблії, вони використовували ці три слова, як описували любов. Ерос – це як означає як фізична чи романтична любов. І ми як не знаходимо в Біблії цього слова. А дивимося другі тексти, як не написано цього слова про таку любов в Біблії. Я думаю, бо за часи Нового Завіту, я думаю, це слово настільки приблизно з культурою від людей, які грішили, від гріха, що вони навіть не хотіли переводити на це слово в текст. Но є, я знаю, ми пісні над піснями, якщо читали, є це слово в греческому тексті в Старому Заповіті. А філіо – це використовувалося, коли говорилося про любов від дружбу між друзями чи любов в сім'ї. Я хотів би поділитися з вами одним цікавим фактом, може, деякі з вас знають.
Місто Філадельфія, Пенсільванія. Штат Вашингтон, якщо хтось знає, має штат кличку такий вічно-зелений, Evergreen State, та? Вічно-зелений штат. Штат Орегон, як Beaver State, бобровий штат. Місто Філадельфія називають містом братської любові. Від слова Філадельфія. Двох грецьких слів: любов, філіо, і брат, аделфос. Це було місто, як названо його засновником Уільям Пенн, який хотів зробити місто, коли 13 штат хотіли відділитися від Великобританії. Він хотів це назвати місто як із-за релігійної толерантності. То він їх хотів як зробити, щоб нікого не переслідували в цьому місті за їхню любов чи за їхню віру в Бога. Йдучи на третє слово, яке ми вже чули раніше, але я хотів би звернути саме більше уваги на це слово агапе. Агапе, я думаю, ми всі знаємо, описується в контексті як жертовна, безумна любов Бога до всіх нас. Агапе вимагає відданості та жертви. Це те, що ми показуємо другим людям, а не відчуваємо. Це не любов, яку ми відчуваємо, а любов, яка чинить вчинки, як ми прочитали, і має дії з собою. Я хотів перевести for the young people who don't understand дієслово, it's a verb, actually. So when we talk about agape, a verb has actions behind it. По суті, це говорить нам, що ви як виконуєте ці речі, що написано тут. Вірші 4, 13 розділ, вірші 4 до 7. Любов довго терпить. Я думаю, це як нам заповідь. Я думаю, треба довго терпіти, треба мати терпіння. Любов милосердствує, бути милосердним до всіх. Якщо ми маємо цю любов, любов агапе не заздрить, значить, нам є приказ не заздрити. Любов не величається, не хвались, не надимається, не став себе більше вище когось, не поводиться нечемно. Я думаю, це всім понятно, треба поводитись добре до всіх людей. Не шукай тільки свого. Я думаю, це не шукай тільки своїх інтересів, тільки для себе, все для мене, для мене і для мене. Не рветься до гніву, не будь бистрий гніватись. Не думай лихого, так само, не думай лихого про ближнього свого. Брат согрішив про тебе чи сестра, прости йому. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить.
Агапе, любов агапе відкриває нас самий правильний християнський вид, абсолютний християнський вид. І це відкривається тим, хто сповідує віру в Ісуса Христа. Справжня віра в Христа – це насправді є справжньою любов'ю. Я думаю, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і прийняли Його, ми маємо цю любов до кожного. І ці пункти, що Павло переписує, ми мусимо виконувати. Маючи агапе, ми показуємо всім навколо найприємніше християнське життя. А я думаю, люди починають помічати, якщо ми маємо цю любов агапи, що ми відрізняємося від других людей. Інакше виглядаємо, у нас є інакша розмова, посмішка є, інакше поступаємо нашими діями. Працюючи деякий час в клініці для очей, мені довелося вводити якісь непевні ліки для людей в комп'ютерну систему. І все, що я помітив, це як одне дуже печальне. Но стосується людей різного віку, раси, не було різниці, чи це чоловік, чи жінка, чи підлітки, чи середнього росту люди, середнього віку люди, вибачте. Но це люди, які мали, казали, ми питали їх, які у вас є діагнози, знаєте, ми питали, і нам треба це вложити в систему, щоб знати, як правильно їм, який правильний пункт дати ліки. І багато що з них писало в кінці, це, вибачте, це депресія. Мене це як, роблячи це 4, 4,5 більше роки, це як, дуже печально було, коли прийде 15-літня дівчина і каже, в мене такі-такі діагнози, я прийшов за таким видом, і є депресія, я такі таблетки приймаю. Приходить 55 років чоловік, каже, такі-такі таблетки, в мене є депресія, я такі таблетки приймаю. Це дуже печальна картина дивитися на це кожен день, коли ці люди приймають ці таблетки. Чому це відбувається навіть від християн? Я думаю, можна сказати таке питання. Хіба Бог сам нам не дав утішителя, який підтримує нас і підбадьорить нашу душу і дух? Є дуже, я думаю, проста відповідь. Люди, які не знають Христа, або люди, які відійшли від Христа, не мають радості у своєму житті.
І вони звертаються до всякого гріха, щоб тимчасово підняти свій дух. І я в тому числі був одних з тих. Я це можу засвідчити. Знаєте, молодь, я хотів звернутися до вас чуть-чуть. Гріх в любій формі солодкий дуже тимчасово. Тимчасово. Але кінець його дуже-дуже гнилий. Коли кажеться, як батьки не понімають, коли кажеться, все йде напоперек, тебе життя не так іде, все повертається, все не може зійтися. Є якийсь голос, я думаю, каже нам не Божий голос, і ми слухаємося того голосу часом, а чого не попробувати? Тільки чуть-чуть. І з чуть-чуть це все починається. Повірте мені, молодь, я скажу, що втікайте від всякого гріха чим подальше, якщо у вас є ця проблема. Чим подальше. Бог наповнить вас більше своєї сили, чи ви можете уявити. І Бог ісцілить вас, і Бог дає вам спасіння. Ви можете загубити друзів. А навіть ми читаємо в Псалмі 27 розділі 10 вірші: «Бо мій батько та мати мене кинули, та Господь прийме мене». Даже батько і мати, може, вас зацураються, але Господь прийме вас. Матвій в 5 голові пише в 43 і 48 стишку. І в цьому розділі ми знов знаходимо слово агапе. Ви чули, що сказане: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте їх, тих, хто проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи як погани не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Амінь. Я слухав проповідь про агапе від проповідника R.C. Sproul. Він переказував таку історію, яка заповнилась мені. Чоловік, який прийшов до церковного консультанта, як по шлюбу в них мав, і він говорив з ним і каже: я хочу розлучитися зі своєю жінкою, тому що я більше її не люблю. І цей консультант каже: ну, почекай хвилинку, Як так може бути? Тобі наказано любити її. У Біблії сказано, що чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву свою. Ти повинен любити її. Цей чоловік, відповідаючи, каже, ну, не тому, що я її не люблю, я просто не хочу жити в одному будинку з нею. Той дивиться на нього і каже, окей, ну, припустимо, вона переїхала біля тебе і жила як по сусідству, або ти переїхав з дому і жив по сусідству. Що нам Біблія говорить про це? Бог каже, люби свого ближнього. Знову він знаходить любов, приклад любові йому. І цей чоловік відповідає, каже, ти не розумієш, я терпіти не можу цю жінку. Я навіть не хочу бути в одному районі з нею. Він каже, а, зрозумів. Отже, ти кажеш, хочеш сказати, що у тебе є почуття якісь ворожнечі до неї. Він каже, так. Іншими словами, ти вважаєш її своїм ворогом. Каже, так. Не задумуючись, за що цей спитав. І цей консультант каже, Біблія нам говорить, любіть всіх ворогів. Любіть всіх ворогів. І він, як кінчав цей приклад, каже, цей чоловік сидів здивований і не мав відповіді на це, бо я думаю, любов покриває все. Навіть те, що не думає, ми покриває. Бог закликає нас бути досконалими, як наш Батько Небесний. Він закликає нас поширювати любов і виявляти любов до кожного, кого ми зустрічаємо на вулиці. Хтось нас обрізав, показуй любов. Хтось не так затормозив перед вами, показуй любов. Не те щось сказав, показуй любов. Я думаю, не цей спорчений світський взгляд, який ми бачимо на таблицях, коли проїжджаємо через наші neighborhoods, і написано є такі слова, табличка «Любов є любов». І радуга там. Я думаю, світ має свій взгляд на любов, не взгляд агапе, який ми маємо мати. Агапе любов вимагає від нас ставити потреби інших вище своїх і понад усе вимагає жертв. Є багато уривків з Писань, які згадують про агапе, і ми можемо прочитати в Івана 15, 12-13. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив.
Нам треба показувати, браті і сестри, любов таку саму, як Господь Бог показав нам на хресті. Ніхто більшої любови не має над ту, як свою душу поклав би за друзів своїх. Це Господь зробив для нас. Я думаю, ми всі знаємо про людину, яка поклала за нас своє життя. Найбільший приклад любові – це Ісус Христос в нашому житті. Івана 3,16, ми всі знаємо на пам'ять. Матвія 22, 37-39. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь для всіх нас. Івана 2,15. 1 Івана 2,15. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. І останній вірш, який я хочу поділитися, це в тій же самій главі 1 Коринтяна 13:13. А тепер залишається віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. Хоч ти можеш мати віру, можеш мати надію. Віра, яка передвигає гори. Можеш говорити мовами ангельськими, але не мати любові, ти ніщо. Не закінчуя свої проповіді, я хочу сказати, що агапе, я не думаю, є природно в нашому грішному стані, якщо ми не пізнали Господа Бога. Но це природно для Бога і є Його частиною. Бог є любов. Без Бога нема любові, і без любові нема Бога в нашому житті. Наближаючись до Бога і відчуваючи Його любов, ми можемо почати розуміти, що означає ця справжня любов, агапе, коли ми наближаємося ближче до Бога. А лише через Христа, Ісуса Христа, ми можемо показати та відчути цю любов агапе. Нехай Господь благословить, нехай Господь благословить усіх нас і допоможе нам показувати цю любов в нашому житті кожен день і в нашому житті. Амінь. Помолимося.